Любі мої, усім-усім великий привіт! Я рада вас вітати. Покажіть мені, будь ласка, хто мене добре бачить і чує. Супер, ви неймовірні. Будь ласка, вмикайте ваші камери. Я дуже за вами засумувала, за вашими посмішками. Ну що ж, ми вже на каналі 7 місяців зустрічаємось кожного дня. І ми бачимо, як ви швиденько ростете. І ростете, як грибочки. Тому пані Дар'я нам сьогодні розкаже, які бувають грибочки і як нам їх робити. Пані Дар'я, прошу, ми готові до роботи.
Добрий, добрий день. Усіх рада бачити, скучила за вами. Діана, я бачу, ти сьогодні з помічником, так? Як звати твого помічника? Ану, признавайся. І ще раз скажи. Як звати? Ух ти, класно. Я впевнена, він тобі допоможе. Класний в тебе котик. І так, я думаю, не треба відкладати наше заняття, будемо відразу починати. І вже вам сказала, що ми сьогодні будемо з вами робити грибочки. Звісно, ви знаєте, гриби є їстівні, неїстівні. Сьогодні ми зробимо з вами білий гриб. От, білий гриб – це великий гриб, він є їстівним. До речі, цієї осені я відкрила для себе нове захоплення. Я теж почала ходити і збирати гриби. Ніколи в житті того раніше не робила. Хочете, я вам покажу, скільки грибів я нещодавно назбирала. Якщо хочете, підіймайте ручку, щоб я розуміла, що вам цікаво. Так, цікаво, цікаво, бачу, бачу, бачу. І зараз я знаходжу свою фотографію і дивіться, яку кількість грибів назбирала я. Дивіться. Отакої. І ще дивіться, який великий гриб. Це я і грибок. Дивіться, який він великий. Отакі такі гриби бувають. От. Дивіться, який величезний кошик грибів. От. То я трішки надихнулася цим всім і хочу з вами зліпити сьогодні грибочки. А скажіть, серед вас є любителі збирання грибів? Можливо, ви з батьками ходите по гриби? Хто ходить? Так. Аліса, ти що ходиш? Руку тримаєш? Ні, а чого ж руку тримаєш? Так. Софія ходить, я так зрозуміла. Валерія, мабуть, ходить. Добре. Ну що, тоді ж розпочинаємо.
Пані Дар'я, а ми можемо затримати ще на хвилинку, тому що до нас під'єднуються ще діти.
Та-та-та, ми поки зараз розпочинаємо в тому плані, що давайте перевіримо, чи все у вас готово до заняття. Перше, що я просила підготувати, це, звісно, пластилін. От, я сьогодні буду працювати з повітряним пластиліном. Вам знадобиться також стека. От, можна будь-який пластилін. Якщо немає повітряного, можна брати і будь-який пластилін. От, <clears throat> ну, я працюю сьогодні з повітряним.
І також нам знадобиться невеличка або картонка, або білий, можливо, аркуш паперу, який у вас є, для того, щоб ми тут будемо наклеювати нашу поробку. От, тобто ми зробимо з вами справжню галявину грибочків. Тому підготуйте, куди ви будете це клеїти. Я вирішила, що в мене буде такий сьогодні фон незвичайний. Це картон, так, але він такий жовтуватого кольору, для мене як колір осені, тому я хочу з ним сьогодні попрацювати. Так, все готово, у всіх все є. Так, Лєра, що немає у Лєри? Що киває головою Лєра?
Мені зараз мама принесе.
Добре, Софійка Васильченко, кажи, сонечко. І зникла Софія, Матвійку.
У мене вже є один грибочок, от він.
О, ти майже вже сам зробив, так. Паш, кажи, сонечко.
А які нам цвіта понадобляться, бо у мене всього 4.
А ми зараз проявимо креатив, то ти з чотирма впораєшся. Так, Софія.
А я лише білий листочок взяти, ну, бо в мене, правда кажучи, нема просто картону, в мене тільки кольоровий є.
Та можна листочок, можна картон. Тобто все, що є під рукою, все беремо і тим користуємося. Так, Софія Васильченко. Кажи, привіт, Сонь. Зелений бери краще, мабуть. Ну, я б зелений взяла. Ну, я не знаю, а там твій смак. Так, Максимко.
Ось, у мене є пластилін.
Клас, що в тебе є пластилін, дуже-дуже круто. Так, ну що, давайте розпочинати, добре? 3, 2, 1, поїхали. Я опускаю камеру. Ми розпочнемо з вами із стовбуру. Стовбур, да, ніжка, тобто ніжка грибочка. Я пропоную робити білий гриб. У білого гриба ніжка зазвичай біленького кольору, але тако, або біло-жовтенька, то ви можете такий взяти колір який-небудь біленький або жовтий. Підійде і жовтий, жовтий теж можна брати, білий або жовтий. Або в мене навіть є ось такий, дивіться, типу молочний. От ви можете взяти такі кольори. Я візьму оцей біленький. Відкусуєте шматочок, да, пластиліну беремо. Беремо шматочок пластиліну. І, як завжди, ми з вами починаємо із кульки. Катаємо кульку.
Катаємо кульку, бачите? Я катаю свій горіх, щоб він був міцніш за всіх. Ось така кулька у нас вийшла. І наша форма білого гриба, ніжки білого гриба, вона трішки має начебто форму крапельки. Тому ви ставите пальчик так з однієї сторони і починаєте катати вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. Зовсім трішечки. І начебто вийшла така невеличка крапелька. Це буде ніжка для нашого білого грибочка. Так. Ну і ось я хочу, щоб вона розмістилася в мене десь по центру, да? Тобто гриб буде великий в мене, і ще можна більше. То в мене буде один великий такий грибочок. І щоб він став плоским, нам треба притиснути нашу ніжку. Притискати можна або долонькою, або взяти, ну, все, що у вас є під рукою, якусь площину. Ось у мене така є штучка, я притиснула. І дивіться, у мене готова ніжка для білого грибочка, наче крапелька. Я хочу, щоб в мене було три грибочки на картинці, тому я зараз буду так само робити другу ніжку. Знову беру пластилін. Так. Знову крутимо кружечок, катаємо. Я катаю свій горіх, щоб він був міцніш за всіх. Дивіться, яке в мене ідеальне коло вийшло. Далі так само робите крапельку, ставимо пальчик вперед-назад, вперед-назад. От. Але з однієї сторони, бачите, я катаю, щоб ця була товстіша сторона, а ця була більш така видовжена. Так, це друга ніжка. Вона буде десь ось тут у мене. Так. І я її знову притискаю. Можна долонькою. Але якщо ви щось таке візьмете широке, дивіться, воно ідеально прям так виходить, бачите? От, ось так. Добре. І третя ніжка. Три грибки ми домовилися сьогодні робити. Три гриба. Так, знову катаю кружечок. Те ж саме роблю. Хто там не встигає, може те ж саме я повторюю, продовжую робити. Кружечок. Далі. Вперед, назад, вперед, назад.
Так, це буде трішки поменше. Мабуть, тату грибочок, мама грибочок і синочок. Так, у мене буде так, три білих гриба. І теж прижала, наступила, так, тобто вийшло три ніжки. Далі ми будемо робити з вами голівку, так, шапочку нашому грибочку. От, для шапочки грибочку я пропоную взяти, ну що, звісно, коричневий колір. От, у мене ось такий є коричневий колір, який у вас, я не знаю. Ну, у мене ось такий. Можливо, є якийсь інший, більш світло-коричневий, теж підійде, чому ні, теж користуйтеся. Так. Далі. Шапочки мають бути ж більші, ніж ніжки, тому трішки більше пластиліна на шапочки беріть, будь ласка. Так, поїхали. Я відкриваю свій пластилін. Ой, трішки поїхала робота. Беру коричневий пластилін. Так. І шапочка – це теж основа. За основу в шапочці ми беремо так само білий, ой, так само кружечок, так? Але ми його вже зробимо овальної форми. Так. Знову кружечок. Кружечок. Далі. Трішки катаю, далі, дивіться, коричневий кружечок, вперед-назад, вперед-назад. Зовсім трішки. Бачите, ось так в мене вийшло. І ще можна навіть. Оп. І прикладаю, наприклад, на перший грибочок, грибочок маму ми з'ясували. І знову беру, притискаю. Оп, дивіться, краса. Далі так само роблю з іншими грибочками. Так. Друга шапочка, кружечок. Нагадую, все з кружечку починаємо. Вперед-назад. Так. І прикладаємо, притискаємо. Оп, готово. І остання шапочка.
Це в мене буде маленький якийсь грибочок посерединці. Хоп. Ось так. Три гриби готові. Зараз я вам так покажу. Ось такі грибочки. Далі. Що ж далі? Звісно, у гриби не висять у нас в повітрі, тому має бути внизу травичка. Я зараз вам розкажу, як її робити. Щоб грибочки були більш цікавенькі, не такі сумні, ми можемо зробити на них такий блиск додати. То ви берете білий колір і зовсім тоненькою смужечкою, так, ковбаску катаєте, наклеюєте сюди ось таку білу тоненьку смужечку. Це називається бліки, начебто сонечко освічує наш грибочок, шапочку нашого грибочку, щоб він був більш такий веселий і життєрадісний, так? Адже грибочки ростуть у лісі, там повно сонечка. Тому маленькі катаємо білі ковбаски і ось так з однієї сторони приклеїмо наш блиск сонечка. Так, ось так є. Ну і далі ми робимо з вами травичку. Для травички я раджу взяти різні кольори зеленого, але я не знаю, які у вас є. У мене є зелений ось такий, ось така у мене буде травичка. І в мене дуже багато різних зелених є. І ось така. Тобто я взяла три кольори собі, різних відтінків зелений. Ну, в мене є так в пластиліні. У кого немає різного зеленого, ви можете змішати там два кольори. Наприклад, взяти зелений, змішати із жовтеньким, і у вас вже вийде новий зелений. Тут ваша фантазія. Софія Ізмайлова, ти тримаєш ручку, доки я відкриваю пластилін, я питаю, що трапилось? Що трапилось?
А в мене гриби об'ємні.
І ще раз? Що?
Об'ємні в мене гриби. Вона буде галявина об'ємна.
А, добре. Так, Лілічка.
Багато різних грибів.
Я зрозуміла, так, добре. Ліля?
У мене є зелений пластилін отакий.
Супер, так. Каріша, добрий день.
Добрий день. Я хотіла сказати, що в мене теж будуть об'ємні гриби.
А, об'ємні? Добре, не плоскі, а об'ємні. Ну, добре, добре. Ти вчора була на екскурсії, так, Карін?
Да.
Тобі сподобалось?
Дуже.
Добре. Так, треба кудись мені далі мандрувати, так, щоб ми ще подивилися нове місце якесь. Добре, я зараз відкриваю поки що, вибачте, пластилін свій і беру перший шматочок. Для травички шматочки невеликі, нам треба, ну, десь ось такого розміру.
Що я роблю? Я так само катаю спочатку кружечок. Далі я катаю крапельку з цього кружечка. Тобто знову з однієї сторони ставлю пальчик і ось так прокатую. От, у мене так начебто крапелька з'являється, ви бачите, так? І я буду її ось так прикладати і знову ж таки притискати. І з'являється така крапелька, тобто це перша травинка. Далі я зміню колір, я візьму інший зелений. Так само зроблю кружечок. Так, далі вкатаю вперед-назад, вперед-назад і прикладаю поряд. Тобто, дивіться, вже різні кольори притиснула. Оп, така травичка. Ну і ви змінюєте кольори, фантазуєте і робимо травичку так, але усюди довкола, щоб було гарно, красиво. От. Травичка може бути більш гострою, тобто, якщо ви кінчик зробите тут більш гострий, то вона буде гостра. Звісно, ви можете по-іншому зліпити як-небудь травичку, тут ваша фантазія. От. Ну, я люблю, щоб вона така була. Проявляйте творчість. Звісно, потім ви ще можете додати і сонечко, так, до нашої композиції. Чим більше елементів, тим гарніша робота. Так. Знову кружечок катаю. Так. І притискаю. Така травичка в мене. І ще один зелений. Катаю. Крапелька знову. Ви вже в мене навчитеся ідеальні робити крапельки. Сьогодні такий головний елемент нашої роботи – це крапельки. Ось так. Грибочки із травичкою готові. От. Але б ми були не ми, якби ще щось цікавого не додали. Тобто я хочу, щоб кожен з вас проявив якусь фантазію і додав щось свого особистого в цю картину. Тобто ви можете додавати сонечко, так? Ви можете додавати листочки, ви можете додавати, ну, та все, що вам завгодно, щоб було красиво, яскраво. І, ну, наприклад, на мій грибочок впаде невеличкий осінній листочок. Осінній листочок жовтого кольору. Для цього я беру жовтий колір. Подивіться уважно, як я зараз буду робити листочок. Це дуже цікаво. Новий метод вам показую. Ви берете жовтий колір, катаєте кружечок. Так. Катаєте кружечок. Далі катаємо невеличку, начебто ковбаску. От. І її притискаєте, ту ковбаску, але так не сильно. Так. Далі, що я роблю? Я беру яку-небудь картку, ну, наприклад, або ви можете взяти, ну, от у мене така штучка є, роблю такі проміжки, можна взяти стеку. Дивіться, топ, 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 так, топ, топ. Отак. Далі, що я роблю? Далі я свій листочок ось так, дивіться, беру і трішки згинаю. Дивіться, оп, бачите? От, і в мене виходить ось такий листочок вже. Дивіться, я зігнула і проміжки, як в справжньому листочку. Тут багато залишається пластиліну, то ви можете взяти так ножицями і прям відрізати його. Але листочок вже готовий. Листочку не вистачає лише ніжки, так, хвостика листочку, то можна або доліпити, або сформувати з залишку пластиліну. І ось такий об'ємний листочок вже в мене вийшов з проміжками. І листочок падає на грибочок. Ось так.
Пані Дар'я, в нас є запитання.
Ага.
Максим, прошу.
Так.
Я доробляю свою оцю і свою картинку, а потім вам покажу її.
Так, обов'язково, обов'язково.
Листочок оцей доробляю.
Так, давайте я ще раз вам покажу, як робити листочок, тобто, щоб ви запам'ятали, це дуже класний метод, ну, щоб на майбутнє ви могли в школі, тобто, використовувати цю техніку. Тобто, ще раз я отак покажу, як в мене це зверху виглядає, моя поробка. Так, бачите? Так, є. І зараз я покажу ще раз, як робити ось такий осінній листочок. Тобто, ви берете пластилін кольору листочку, катаєте кульку, катаю кульку. Далі робимо овал. Овал робимо як вперед-назад, вперед-назад катаємо. Далі овал треба стиснути.
Ось так. Далі ви берете або стеку, або, можливо, там є оця там картка якась непотрібна, дисконтна, і проводите ось такі прямі лінії. Топ, дивіться, топ, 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 топ. Можна ще раз навіть топ. Все, в мене вже ось такий вийшов полосатий листочок. І далі я ось так беру це все, згинаю, але не до кінця. А ось так трішечки згинаю. Ось. І в мене вже начебто вийшов листочок. Хвостик ось так формую. І можна ось тут відрізати зайве, якщо у вас дуже багато тут пластиліну лишилося. От, можна не відрізати. Ну і другий листочок теж в мене готовий. Ну, наприклад, він впав ось сюди на землю, та? Хай буде тут ще. Такий великий листочок. Тобто такий теж можливість так створити. Так, у кого є питання? Можливо, вже хтось і готовий покаже мені свої наробки, як у вас вийшло, тобто які у вас вийшли грибочки сьогодні. Ми все заняття робили. Хто вже готовий?
Давай.
Віка, ти готова показати? Дивіться, у мене ось так вийшло. І відпав листочок. Зараз я його...
Вот, посмотрите, у меня нету листочков, но у меня есть семейка грибов и много травы.
Ух ти, у тебе мухоморчик вийшов. Клас! У мене ось такі грибочки вийшли, дивіться. Так. Софія, ти готова показати, що в тебе вийшло, Ізмайлова? Вау!
Є на галявину.
Максим, як гарно! В тебе мухоморчик. Клас! Так, хто ще готовий показувати, демонструйте свої роботи.
Зараз я
Ух ти, у Софії ціла галявина, об'ємні, так як ти казала.
три.
Бачу, бачу. Віка, ага, зараз Віку покажуть. Так, давайте, як ми завжди любимо. На раз, два, три роботи покажи. І всі показують. Тимофій, ага. Кіра, гарно. У Кіри сонечко. І є хмарки. Каріна, ну в тебе там взагалі ціле поло грибів, ліс грибів. А ну ще раз покажи, Каріну. Зараз, зараз. Максим, шикарно. Боженка, вау, як гарно, і сонце цей. Вероніка ще дороблю, в неї є тільки грибочки, буде скоро і травичка. Круто. Так, Софія Ізмайлова бачу, Лілічка бачу, дуже гарно. Класно, класно. Тимофій, красиво. iPhone 12 Pro, хто підписаний? <laughs> Яке в тебе питання? Кажи, будь ласка. Як тебе звати?
Адріанчик.
Адріанчик, так.
Так, Коля у мене зліпив інопланетянинів, так, замість грибочка. Вау, Адріан, як гарно. Міша Войченко, супер. Доліплю ще травичку. Кіра, що в тебе вийшло? Кіра, все, пам'ятаю твою роботу, дуже гарно, так. І Віка, ще Віку не бачила.
Вікулечка, сонечко, показуй.
Вау. Бачу, клас, клас. А тепер давайте швиденько, у нас залишилось 3 хвилинки, ваші питання, і я вас відпускаю вже відпочивати. Матвійко, кажи.
Можна я покажу швидко, як робити ягодки?
Звичайні ягодки кругленькі?
Ну, не так, а швиденько красиві ягодки. Ось як в мене це виглядає.
Давай. Давай.
Ми беремо колір, якими будуть ягодки. Ми зматуємо його у коло. Потім зжимаємо, щоб була отака заготовочка. Потім ось таким от ножиком, якщо є дирочки, робимо. А потім просто так от зрізаємо, і вони дуже гарні.
Угу. Супер, молодець. Ще нова техніка у нас. Добре, Каріша, що хотіла сказати?
Я хотіла показати свої гриби.
Давай, показуй. І ми я бачила, в тебе лисичка прям вийшла, грибок. Дуже гарно, молодець, красиво. Так, Вероніка,
Я хотела показать свой браслетик.
браслет шикарний, сама робила?
Да.
Молодець, чудово, розумничка. Лєра, в тебе ручка піднята, ти щось хотіла?
Я хотела показать.
Лєра, ти в мене така творча, молодець, гарно. Бачу твою композицію. Прекрасно, взагалі дуже гарно. Так схожі на мої грибочки, клас. Коля.
Да, попаді, оце не пришельці, а це гриби просто. Оце гриб з ногами і руками, а оце з ножками.
А вони просто з руками і ногами. І тому вони дуже схожі ще на інопланетянинів.
Да, це просто умні гриби.
<laughs> Круто. Так, Максимко, що ти хотів, і будемо прощатися вже.
Мені дуже сподобалося з вами гриби лепити. Дякую. До побачення. Дякую за таке цікаве заняття.
Дякую, Максим, що ти завжди виходиш до мене на уроки. Женечка, ну що ще в тебе там? Давай, швиденько показуй.
Все, Женя замовкла. Женя, давай вище, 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 вище. Ох, які гриби, краса. Софія Васильченко, що ти показати хочеш?
Так.
Дуже гарно. Мені подобається, що кожен з вас все одно підійшов оригінально. Хтось зробив об'ємну роботу, хтось на площині. Ви великі в мене молодці, талановиті художники. Всім гарного дня, наснаги і до зустрічі вже на наступному тижні. До побачення!
До побачення.
Дуже вам дякую, пані Дар'я. Мої любі, я в лісі не була, тому обов'язково, будь ласка, надсилайте ваші грибочки до нас в коментарі, щоб адміністратори хоч якось побули в лісі і позбирали грибочки, але ж з ваших робіт. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всім до нових зустрічей, бувайте!